Майстер-клас від легенди. Їй 86, але вона щедро ділиться своїм досвідом. До Києва завітала зірка світового балету Клод Бессі. Її називають улюбленицею Сержа Лифаря, легендарного танцівника з України, що відродив у Франції класичний балет. Які враження на неї справили українські танцівники і чому одна з них перепрошувала мадам Бессі? Ольга Кучер знає.
10 ранку у Національній опері збираються трохи заспані після вечірніх спектаклів артисти балету. Сонно розминаються, поки до зали не заходить поважна пані. Клод Бессі спеціально прилетіла до Києва дивитися на українську трупу. Вона захопилася ними ще в січні, коли артисти Національної опери зібрали 16 аншлагів поспіль у Парижі.
Parce que j'ai trouvé le travail très propre.
Це дуже жива молода трупа. Балерини і танцюристи тут мають переконливий стиль. Вони дуже впевнені і свіжі, при цьому професіонали, хоча геть молоді.
Conviction classique.
Журналісти дещо засмучуються, коли урок дає не сама 86-річна пані Бессі, а її партнер. Та ми одразу заспокоюємося, бо Сиріл, або ж по-нашому Кирил Атанасов – це ще одна легенда, хоч і молодший, йому всього 77. Атанасов безжально ганяє артистів по залові. Він багато жартує, але змушує знову і знову повторювати те, що не виходить. Хреститься сам на удачу, а як щось не подобається, свариться.
Это колоссальный опыт, это класс. Нам очень всем понравилось.
Что все время говорит, кошмар, крестился, там кошмар, что это?
Нет,
Определенный юмор тоже.
Да.
Very good.
Звичайно, я жартую. Ці хлопці і дівчата чудові, з ними працювати одне задоволення.
Фігурувало слово «кошмар».
Это скорее кокетство. В такой легкой французской манере он просто подает весь тот материал, который он сегодня демонстрировал.
Сама пані Клод скромно спостерігає за репетицією зі сторони. На такий вік має розкішний вигляд. Пальці у перснях, на шиї, білий шалик. А колись її взагалі можна було порівнювати з Мерлін Монро. Зірка паризької гранд-опера, вона й підкорила у 15 і стала наймолодшою балериною в історії опери. Її помічає легендарний Серж Лифар. Це йому приписують відродження всього французького балету. Бессі танцює провідні партії у його постановках і згодом здобуває статус етуаль, тобто головної зірки гранд-опера. А для Лифаря стає назавжди музою. І він, українець, киянин, вчить її француженку манерам справжньої зірки.
J'avais 14 ans.
Я познайомилася із ним у 14-му. Серж Лифар для мене – це все. І батько, і матір, і брат, і бог танцю. Він мене навчив не лише як танцювати, а й навіть як одягатися, як себе поводити, як розмовляти. Адже він не лише давав мені бальні уроки, а й виводив мене у світ. І те, якою я сьогодні є, я завдячую лише йому.
Поки ми спілкуємося, до пані Бессі скромно підходить одна із балерин Національної опери Олена Філіп'єва, заслужена артистка України.
Она хотела вам принести извинения.
Ça, c'est Elena Filippieva, je vous la présente.
Річ в тім, що пані Бессі ще у далекому 89-му запрошувала Олену до Парижа на навчання, але Олені ніхто про це не сказав.
Она говорит: а почему вы не приехали? А я говорю: я не получала ничего. И только потом, когда я приехала домой, я пришла в дирекцию и спросила, было ли приглашение. И действительно, приглашение пришло на дирекцию театра. Они просто побоялись, наверное, что я уеду навсегда, и мне не показали это. Моя жизнь могла бы сложиться совсем по-другому.
Француженці, що жодного дня не прожила у Радянському Союзі, такого не зрозуміти. Але з Києвом вона таки хоче познайомитися поближче. Вона привезла рідкісні фото свого наставника Сержа Лифаря, хоче походити по його місцях у столиці і обіцяє допомогти поставити у Національній опері його вистави. Ольга Кучер, Євген Лук'янов та Ярослав Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.